Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, сьогодні Іран атакував, атакував Ізраїль ракетами, навіть шахедами, і об'явив війну. Давайте подивимось, ця війна, вона надовго між Іраном та Ізраїлем? Смерть каже ні. Смерть каже ні, але от, е, тут за бажанням, за бажанням або, іншими словами, е, зміни вони контролюємі. Оці зміни вони контролюємі. Ну, приблизно, я знаю, п'ять, п'ять місяців кризи. п'ять місяців кризи. Ну, тут говориться про те, що протистояння двох, не, двох сторін, які не погоджуються один з одним, воно буде тривати. Ну і тривати воно, знаєте, буде постійно на стрьомі вони будуть. Постійно на стрьомі, постійно в бойовій готовності. Ну і якось так, знаєте, тут за хитростями, за, хи, за хитрістю. Хитрість. Ну, тобто, за наказом накал е, пристрастей, скажімо так. За наказом. Коли, ну, бачите, оці от карти, це закордонні темно-смугляві, темноволоси, темно-смугляві. Тобто це буде за наказом того, хто розпочав цю війну. Вона буде тривати стільки, скільки схоче оцей от, ну, Іран же ж розпочав, то він і буде, знову п'ятірка. Ну, приблизно п'ять місяців. Бажання розблоковує зміни.
Ну і тут неспроможність вийти із... Неспроможність знайти спільну мову із супротивником. Тобто, дивіться, ця війна буде тривати стільки, скільки буде потрібно її ініціатору. За його бажаннями, до тих пір, поки його супротивник не зупиниться йому чинити супротив. Ось так. Приблизно буде тримати, тривати від п'яти місяців. Приблизно. Від п'яти місяців. Я правильно говорю? Від п'яти місяців. Так, п'ять місяців журби. А потім іде рух до стабілізації більш-менш ситуації. Знову п'ять. Так, як це вплине на війну в Україні? Як це вплине на війну в Україні? Ну, скажімо так, з'явиться в нас відчуття безнадії, але робота триває. Ну, скажімо так, безнадійність роботи блокується. Буде продовжуватись, буде продовжуватись, але невеликими кількостями. Невеликими кількостями. І перепитаємо, партнери будуть продовжувати допомагати Україні із ресурсами, зі зброєю, для того, щоб Україна протистояла російці. Ну, будуть вони допомагати, от виходити з кризи, триматися, триматися, для підтримки штанів будуть давати. Небагато. Ну, будуть хотіти зіскочити, скажімо так. Будуть хотіти зіскочити. Але тут, дивіться, як карти говорять, Будуть намагатися нам е, зупиняти обмежену ситуацію для того, щоб наші хлопці могли, ну, керувати ситуацією, балансувати нею, маневрувати. Щоб зняти обмеженість для наших хлопців в маневруванні зброї, будуть давати, але не багато. Будуть давати зброю. Будуть давати. Ну, тут є, звісно, ризик, що зірветься, зірветься допомога. Є, звісно, ризик. Хтось буде цим користуватися, щоб виправдати, знаєте, дурні якісь відмазки, щоб виправдати, чому ми вам не допомагаємо, а того, що нам потрібно Ізраїлю допомогти і так далі. От в такому якісь відмазки можуть бути. Ну, так само, пам'ятаєте, коли от палестинці, ці Газа напала, почала обстрілювати Ізраїль, як коли вони на мопедах приїхали, все ж тоді увага вся змістилася на Ізраїль, а про Україну, ну, ніби там все добре. То може бути така сама ситуація. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. Ну, карта з минулого. Ну, і як було раніше. Як було раніше, знову ж таки, спокою, як раніше, не буде. Ну, як і раніше не було спокою, так і не буде наразі. От в цьому. Ну і дуже багато зірветься масок. Масок. Ми побачимо ще реальні обличчя, які люди ховали. Оця от ситуація нам ще відкриє фальшиві обличчя наших партнерах. Ну, ось так виходить. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати нові повідомлення про вихід відео. Ще раз дякую вам, бажаю вам гарного тижня. Все Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій!